Так як воїнами ми є і маємо добру зброю, то що нам забороняє стати за себе і за свою свободу? Бо, видно, талант нам такий, щоб мати все від зброї, і навіть саму свободу. Богдан Хмельницький.
Запоріжжя – це не просто місто на карті, це серце історичної сили, де кожен подих наповнений духом волі. Тут, серед степів і хвиль Дніпра, жила та гартувалась легенда – Січ. Хортиця пам'ятає кроки козаків, звуки шабель і молитви в дерев'яних церквах. Тут не просто будували укріплення, тут будували ідею свободи, братерства і сили духу. Запоріжжя – це місце, де минуле говорить до сучасності. Всім привіт! З вами Кузьма. Сьогодні маю унікальну можливість доторкнутися до цієї історії не лише фізично, а й духовно. У цьому місці досі відчувається та сама енергія. І зараз, коли Україна знову виборює свою незалежність, тут служать нові герої, військові капелани. Вони не тримають у руках зброї, але їхні слова лікує душі наших захисників, допомагає їм знаходити силу і віру. Давайте разом дізнаємось, що дає силу тим, хто боронить нашу землю сьогодні і як дух козаків живе у серці кожного з нас. Запорізька Січ була осередком сили, де козаки не тільки воювали, але й створювали свою унікальну систему влади та самоврядування. Це місце стало символом боротьби за свободу та незалежність. То в чому ж полягає феномен Запорізької Січі?
В тому, що тут збирались люди, які шукали волю. Багато наших нащадків, багато попередників, які були перед нами, йшли в степ, дикий степ на той час, засновували таку братську основу, яку назвали Січчю. І феномен цей був, що вони воювали за свою волю.
Які традиції а ви могли б назвати козацькі, які, можливо, навіть сьогодні ось тут перебувають на цій території?
В традиціях козака або вільності була гідність, честь і гідність, братерство. І от, напевно, ця традиція братерства і гідність, напевно, не залишилась і до сьогодні. І повага світу, повага наших недобрих сусідів сьогодні була в нашій вольності і силі. На Січі, на всій Січі була школа, де вчили молодих людей, молодих козаків, вони називались джурами, де вчили їх козацької справи, вчили їх дипломатії, вчили їх політики. І це, скоріше всього, було найбільше досягнення Січі, де проводилися отакий вишкіл. А так, куріння, кухня, склади. Церква використовувалась як Релігійна споруда, а також використовувалась як склад цінностей або досягнень, або, назвемо так, економічна сторона самої Січі. В церкві зберігались скарби. Тому там і молитва була, і економіка була.
А чи правда, що на Січі не приймали одружених чоловіків?
Правило Січі забороняло одруженому чоловіку, навіть не одруженому, заводити жінку на Січі. Була заборона. Хоча не є доказово, тому що більшість козаків були жонаті, мали свої зимовники, але перебувати на самій Січі в момент прийняття рішення дозволялось тільки чоловікам, бо е, тогочасне лицарство е, Запорозької Січі, будемо говорити про чотирнадцяте-шістнадцяте століття, лицар мав правила. Тому більшість козаків по лицарському правилу додержувались таких, таких строгих правил братерства, дружби. Ну, тому пише все. Було і покарання, як пише Яворницький, взагалі історики за дослідження Запорозької Січі, найбільше було покарання е, зрадити своїх побратимів або вбити побратима. Було, як описують історики, було навіть поховання. Забивали палками, хоронили, прив'язували до гробу, якщо було нарушення оцих правил. Від живого до мертвого прив'язували і хоронили. І палками били, і до судового прив'язували до стовба, до позорного стовба, і грязю обкидали.
Які історичні події найбільше вплинули на долю Січі?
Найбільше, ну, перша Січ була розрушена поляками. Остання Січ була зруйнована, спалена московитами. Чортомлицька Січ була роз, розгру, ну, одна із січів, називаємо, була розрушена самими козаками. Тобто форма боротьби, змагання цих протистоянь були сильні. Але основним, ну, здобутком Січі було за епохи Богдана Хмельницького і Івана Мазепи це проголошення державності.
Які тактики бою робили козаків непереможними і чи можна порівняти їх з сучасними методами ведення війни?
У Віденській битві козаки використали окопи або бліндажі.
Вважається, що це перше використання бліндажної системи як такої. Ну, я не, не спеціаліст, не можу цього стверджувати. Ну, скоріше всього, на мою думку, це братерство. Братерство або пліч-опліч строю козацької ватаги. Ну, також в книжках описано, це козацька хитрість, використання всього і вся, особливо на, в морських походах. Ну і мужність, вольність, оця, братерство.
Чи можна сказати, що козаки були першими, хто застосовував партизанську тактику?
Скоріше всього, знання місцевості, допомога рідної землі, мудрість дає нам стверджувати, що так.
Які види зброї та оборонних споруд найчастіше використовували на Січі?
Вчора тут була розмова з, з одним представником такого козацького роду, він з Сумської області, і він говорить, а чому Січ називали Січчю? Я говорю, ну Січ, та він каже, ні, тому що вони вміли будувати. Сікачами такими висікали от ці споруди, будували такі будівлі. От я у Яворницького прочитав, наприклад, такий, такий гарний приклад довгих списів, коли вони довгий спис використовувався як зброя, але коли треба було переходити місцевість болотисту, вони викладали з нього мости, переходячи, потім забирали знову собі. Тобто використання зброї і як форму зброї, і як подручним матеріалом, який допомагав рухатися.
Чи можна провести паралелі між сучасним українським військовим та запорізьким козаком?
Це невід'ємлемо, що тоді козаки в вольності були, що зараз, знаєте, знову ж слова е, Мазепи, ми можемо сперечати між собою, ми можемо там не розуміти один одного, але коли діло доходить до справи, всі згуртовуються і роблять те, що треба.
Як ви вважаєте, які риси характеру козаків українці зберегли до сьогодні?
Є два – позитивний і негативний. Позитивний, що ми вміємо, ми народ вільний і вміємо стояти за свою державу і поважаємо державу. І негативний, що на одного козака є три гетьмана. От такі риси, напевно, зберегли.
Головна споруда комплексу – Покровська церква. В середині сімнадцятого століття запорізькі козаки у своїй столиці спорудили православний храм, який висвятили на честь Покрова, Пресвятої Богородиці. І ця традиція в подальшому збереглася. Споруда трибана зрубної конструкції складається з трьох зрубів – шестикутного бабинця із західного боку будівлі, більш великої за розмірами восьмикутної нави у центральній частині та шестикутного вівтаря зі східного боку. Висота її в центральній частині близько двадцять п'ять метрів. В середині храму на стінах розміщено копії ікони, оригінали яких зберігаються у фондах заповідника.
У дві тисячі п'ятому році постановою нашого керівництва держави було відбудовано музейний комплекс Запорізька Січ.
Як музейний об'єкт. Основною або ключовою будівлею цього комплексу являється церква, де проводились богослужіння, служби, взагалі це духовне життя, а також проводились наради або біля церкви проводились вибори гетьмана і керівника, керівників. У дві тисячі п'ятому році комплекс відбудований, побудований. Церква дієва на сьогоднішній день, тобто там є жертовник, престол, на якому приносяться безкровні служби, безкровні жертви, звершуються літургії, проводяться хрестини, відспівування наших військових. Ну і, і музей.
А яку роль сьогодні відіграє церква?
Ну, церква взагалі по своїй функціональності знаходить мудрих людей серед маси людської, просвітлює їх ще більше і вказує шлях або дорогу до світла, до Бога.
Ми з вами знаходимося насправді в місці, як для мене, не лише історичному, а й доволі сильному, тому що це Хортиця. Тут на всі, всій місцевості є багато знакових місць, де збираються люди будь-якої віри. Чи може прийти в цю церкву людина не християн?
Якщо взяти історичні дані, то на Січ допускали або брали в побратими тільки людей, які визнавали себе православними християнами. Тому що основна форма змагання або створення Запорозької Січі, або величі, мощі, ідентифікація українця як православного, тобто протистояння проти унії, уніатської церкви. На сьогоднішній день такого протистояння немає, часи змінились. Тому сьогоднішній день сюди приходять люди різних віросповідань, поглядів. Тому на Січ сьогодні приходять всі, хто шукає істини, шукає світла, правди.
Чи беруть козаків, якщо людина не хрещена?
В Євангелії від Матфея говорить такі слова: «Перші йдіть, навчіть їх, охрещуючи во ім'я Отця і Сина». Тому я буду радий, якщо ми з вами співпрацюємо і вчимось. Навчимось, а потім охрестимось. Якщо чому ми хрестимо дітей? Вірою батьків ми охрещуємо дітей їхньою вірою. Тому що на Западі говорить, почитай батька і матір і буде жити достойно. Віра батьків, які родили, віра хрещених батьків дозволяє нам хрестити дитину. Так що козаки, напевно, брали і навчали, а не зразу хрестили. Стати козаком, як говорять зараз історичні дані, страхти-барахти не було. Треба було прийти в вишкіл, треба було навчатись, треба було ходити в В учнях. А вже потім, щоб бути членом громади і підпорядковуватись загальним правилам, скоріше всього, він приймав посвячення в церкві або хрещення і за віру православну, і за вільну вольності козацькі змагався. А якщо цього не Бог попускав і не ставалось, то він йшов в монахи Межигірського монастиря і доживав там вже свої роки.
Війна змінює кожного. Вона забирає, ламає, випробовує. Але навіть на передовій, серед вибухів і втрат, є місце для тиші, молитви та розмови по душах. Вони приходять до військових не з наказами, а з підтримкою. Ті, хто поруч у найтяжчі миті, хто слухає, коли мовчать усі, хто говорить, коли треба вірити. Вони капелани. Як ви прийшли до рішення стати капеланом і що спонукало вас служити саме тут, на Січі?
У дві тисячі сімнадцятому році я став священником, був направлений в цей храм, храм Покрови Пресвятої Богородиці. І потім була пропозиція стати капеланом в цій частині, де я зараз і є. Капелан – це та людина, яка е, зміняє будь-кого. І командира, і мати, і батька, ну, і, і дружину, можна сказати. Та до, до капелана звертаються з усіма питаннями. Капелан, який був до повномасштабного вторгнення, це зовсім інший капелан. Е, зараз капелан – це і капелан, і волонтер. Да, на жаль, зараз капелан – це та людина, яка сповіщає про загибель військовослужбовців, який супроводжує бійців до місця поховання, на жаль.
Я з дитинства хотів бути військовим, але не склалось, і став священником. Коли почалась війна в чотирнадцятому році, по своєму бажанню, перше ротаційно, ну, я почав їздити на фронт як священник, військовий священник, капелан. Ну, вже в двадцять другому я став капеланом частини для підтримки гідності, честі, віри. Як колись, як козаки воювали за гідність, за честь, так і зараз нам треба відродити цю нову епоху українця гідності, честі. Вона в нас була, але вона приспана була. І віри, чесноти віри, що на все воля Божа.
Як ви підтримуєте військових під час страху, втрат і виснаження?
Капелан, він всебічний, та він має завжди щось сказати, знайти ті слова, які необхідні військовослужбовцю. Капелан з ними всюди перебуває, да, і тому насамперед це молитва, да, бере Військовослужбовця відвів, там, поспілкувався, помолилися, по можливості його причастив, посповідав, якщо він цього потребує. Да, тому завжди є підхід до, до будь-якого військовослужбовця. Бути до чогось готовим, такого немає. Да, людина підійшла, запитала, да, і ти відразу маєш якось допомогти їй. Люди різні, да, і тому як, бути готовим до якогось, що тобі зададуть якесь питання, да, то такого немає. Завжди є якийсь вихід з положення.
Як ви підтримуєте військовий дух серед військових?
Є молитва, така гарна православна молитва, яка говорить: ти, Господи, благословляєш тих, хто тебе благословляє. Не треба стати піонером, всі спасати, заганяти в одну таку ланку або спільноту. Треба допомагати тому, хто шукає мудрість. Бо форма релігії, бо форма віри говорить допомогти тому, хто шукає шляхи спасіння. Воно форма капеланства, або форма військового священника допомогти тому, хто шукає правди. І в молитві, і в доброму слові, і пошуку істини, або волі Божої, або правди Божої.
Чи є випадки, коли військові приходять до віри під час служби? Можливо, є навпаки, коли люди вірили, але зараз подіями, які відбуваються, люди пішли з віри.
Ми всі сподіваємось, віримо, що наша віра або Бог нас спасає. У дві тисячі шістнадцятому році у нас була історія, ходила один хлопець, його вже забрали з позиції, і він говорить, триста двадцять п'ять раз, триста двадцять п'ять раз. Я говорю, що триста двадцять п'ять раз? Вікторія, триста двадцять п'ять раз прочитав на вітру Отче наш. Ну, коли був обстріл. Це, напевно, найбільший прояв цієї віри.
З яким запитанням чи якось слова підтримки, що більше зараз всього хочуть почути?
Вони хочуть почути підтримки. Підтримки е, якої? Наприклад, е, хлопці перебувають на позиціях, да, вони повинні знати, розуміти, да, те, що тут їх чекають, тут їх підтримують.
Чи б могли сучасні українці жити за правилами Запорозької Січі?
Сама Січ – це військове училище. Постоянно бути в училищі, перебувати в момент небезпеки – це потрібно. В момент миру і життя, скоріше всього, що треба жити вільним, мирним життям. Але ми можемо бути в Січі стільки, ну, наприклад, ми вже три, три роки живемо в війні, три роки в, як, як Запорозька Січ. Мобілізовані, сильні, з вірою на волю Божу, в перемогу над ворогом.
Що б ви хотіли б сьогодні донести кожному українцю?
Донести кожному українцю, завершити стару епоху, завершити своє знецінення, повернутися, оцінивши себе, свою гідність.
Почати нову епоху, нового українця, нового громадянина як України, так і європейця з підходом відповідальності. Можу – роблю, не можу – вчусь. Ось такі посилання.